Доброго ранку, друзі. Сьогодні я ось таким другом. Ось він мені допомагає сьогодні. Така місцина. Тут було два будинка. І ось такі ямці, як бачите, попалася ось така монетка. Оце радянщина, як можете бачити, п'ять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ну, стан не дуже в неї. Такий собі. Знищений часом. Ну, а радує, тому що тільки гільзи, патрони по Другій світовій. І оце перша знахідка, що я вам записав. Будуть такі знахідки, буду вам показувати. Був сигнал, друзі, і дивіться, яка цікава шестерня від якогось механізму. Щось, щось та й було. Металічно. Може, від годинника старого. Ось така цікава знахідка. А друг мій не хоче мені допомагати. Лорд не хоче. А він бігає. А я копаю. До зустрічі. Скоро, надіюсь, ще щось знайду і вам покажу. Так, друзі, я знову увімкнувся. Дивіться, який цікавий гудзик. Ось бачите. Ну, зараз то, що болото, але він, правда, без нічого. Але цікавий. Вушко обломане. Без надписів, без нічого. Але цікавий гудзик. Ось такі знахідки трапляються. Ось такий от. Друзі, я його трошки почистив і бачите, там є щось. Ось якийсь герб. Щось на нім є. Просто треба добре почистити. Дома почищу його, потім вам викладу. Викладу його.